Так.
Домовляємося так, я дивлюся. Якщо мені підходить номер,
Нам.
Якщо нам підходить номер, ми його беремо.
Нам підходить, ми його беремо.
Нема питань.
Ні, Нема питань.
Добре.
Актори. Взори на сцену. Ви там погано бачите. Так, готуйтеся. Готуйтеся. Юра, давай музику. Не, ще ні, ще ні, зараз ми станемо на свої місця. Давай.
Зареклися ви слухати слів про Єговину ласку, тож, мов дітям безумним, я вам розповім одну казку, як зійшлися колись дерева на широкім роздолі.
Оберімо собі короля по своїй вольній волі.
Щоб і захист нам з нього, і честь, і надія, підмога.
Щоб і пан він наш був, і слуга, і мета, і дорога.
Вибирать на одно всі ми звані, хай царює над нами вовік отой кедр на Ливані.
І згодилися всі дерева, стали кедра благати.
Ти зійди з своїх гордих висот, іди до нас царювати.
Ви чого забажали, щоб покинув я сам ради вас свої гори і скали, щоб покинув я сам ради вас блиски сонця й свободу, бувши вольним, пустився служить збиранині народу, ви корону мені принесли, що мені се за шана? Я й без неї окраса землі, і корона Лівану.
І вернулися всі дерева, стали пальму благати.
Ти між нами ростеш, нам рідня, йди до нас царювати.
Брати, що це вам закортіло царювати й порядки робить? Це хіба моє діло, щоб між вами порядки робить? Чи ж я кинути силі свої цвіти пахучі та свій плід, солодкі дактилі? Мало б сонце даремно мій сік вигрівати щоднини, мого плоду даремно шукать око звіра й людини. Хай царює хто хоче у вас, я на троні не сяду. Я волю всім давать свою тінь і поживу, і розраду.
І погнулися всі дерева під думками важкими, що не хоче ні пальма, ні кедр царювати над ними.
Ну, морожу благать, та вона всьому світові гожа, без корони цариця рослин, преподобниця Божа.
Ну, дуба благати, та дуб, мов хазяїн багатий, своїм гіллям, корінням і пнем жолудьми все зайнятий.
Ну, березу благать, та вона панна в білому шовку.
Розпуска свої коси буйні, тужно хилить головку.
Ну, морожу благать.
Дуб хазяїн багатий. Ну, березу благать.
Не треба нам царя.
Терен хай царює.
Нумо пальму благать.
Хто ж буде царювати?
Ну,
Не треба нам царя.
І сказав хтось неначе на жарт, оте слово діточе.
Ще хіба би терна нам благать, може, терен захоче.
І підхопили всі дерева все устами одними, і взялися просити терна, щоб царем був над ними.
Все добре вам хтось відповів таку раду. Я на вашім престолі, як стій, без вагання засяду. Я ні станом високий, як кедр, ні як пальма вродливий, і не буду, як дуб самолюб, як береза тужливий. Здобуватиму поле для вас, хоч самому не треба, і стелитися буду внизу. Ви ж буяйте до неба, боронитиму вступу до вас спиживими шпичками, і скрашатиму всі пустирі молочними квітками, і служитиму зайцю гніздом, пристановищем птаху, щоб росли ви все краще, а я буду гинуть на шляху.
Нормально, мені підходить. Дякую. Берем, але розумієш, Оленка, з часу Франка нічого не змінилося. Наскільки я зрозумів, ні вони не могли собі вождя обрати.
Лідера нема, залишився терновий вінок.
Що маємо?
Маємо.
Що маємо?
Далі.
Цей номер проходить. Другий в мене мав бути блок Франка показати, як співає.
Мають прийти сюди.
Поезію якого викладають на ноти. Маєш щось?
Зразу взагалі проблем немає. У нас є студія трохи. А в нього є Андрійко Жуковський. Андрійко, на сцену.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром. Ох, тії очі темніші ночі, хто в них задивиться й сонця не схоче, і чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино, ясна я зоре, ти ж моя радість, ти ж моє горе. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, тебе видаючи любити мушу, тебе кохаючи загублю душу, ти ж моя радість, ти ж моє горе. Ой ти, дівчино, ясна я зоре.
Андрій Павлович Жуковський.
Він мене просив ще сказати 5 слів. І я з них тільки запам'ятала студія «Крок», а далі, Андрій, кажи, не скромничай.
Єдиний та неповторний Андрій Жуковський.
Андрій Павлович Жуковський.
Андрій Павлович Жуковський. Бо більше не послухає.
Нормальний, але...
Є. Я знаю, про що ти. Я по очах бачу, що ви хочете, Павло.
Та...
Не треба слів. Давайте ми краще послухаємо.
Тричі мені являлася любов. Одна несміла, як лілея біла, зітхання й мрій уткана, із обнов сріблястих, мов метелик, підлетіла. Купав її в рожевих блисках май, на пурпуровій хмарі вранці сіла і бачила довкола рай і рай. Вона була невинна, як дитина, пахуча, як розцвілий свіжий гай. Явилась друга, горда, як княгиня, бліда, мов місяць, тиха та сумна, таємна й недоступна, мов святиня. Мене рукою зимною вона відсунула і шепнула таємно: мені не жить, тож най умру одна. І мовчки щезла там, де вічно темно. Явилась третя, женщина чи звір, глядиш на неї і очам приємно, впивається її красою зір, то разом страх бере, душа холоне і сила розпливається в простір. Спершу я думав, що бокує, тоне, десь в тіні, що на мене й не зирне, та враз мов бухло полум'я червоне, за саме серце вхопила мене, мов сфінкс. У душу кігтями вп'ялилась і смокче кров, і геть спокій жене. Минали дні. Я думав, наситилась, ослабне, щезне, та дарма, дарма, вона мене й на хвилю не пустилась. Часом на груді моїй задріма, та кігтями не покида стискати, то знов прокине звільна підійма, півсонні вії, мов боїться втрати. І око в око зазира мені, і дивні іскри починають грати в її очах, такі яркі, страшні, жагою повні, що аж серце стине.
І разом щось з них там таке на дні ворушиться солодке, мелодійне, що забуваю рани, біль і страх. В Маріті бачу рай, добро єдине. І дармо дух мій, мов у сіті птах, тріпочеться. Я чую, ясно чую, як стелиться мені в безодню шлях, і як я ним у пітьму помандрую. Тричі мені являлася любов.
Зачепила. Я тільки одного не можу збагнути, як можна було відважитися Франка покласти на геніальну музику Вакарчука. Я не готовий зараз сказати, чи я би цей номер поставив, бо для...
Ми в публіки запитаємо.
Ну, добре. Я просто не готовий, бо ця мелодія, це Вакарчук, це війна, це мить. Як, ну,
А любов — це війна почуттів.
добре, номер був, лишаємо.
По силі не менш.
Але...
Я розкажу, я скажу чого. Коли ми з Ігорем працювали над тим віршем, я музику шукала дуже довго.
А ми називали Ігора.
Ігор Процик. Ігор Процик.
Добре.
Коли ми працювали над тим віршем, я дуже довго шукала музику. Переслухали ми класику, ну дуже багато музики переслухали, і на жодну музику цей вірш не лягав. Ну, не виходило. І коли я почула мінус, бо коли я слухала, я давно слухала мить Вакарчука зі словами, звичайно, не годно було відійти від того, що це тема війни. А як я послухала мінус, де нема слів, а тільки харизма Вакарчука, воно відразу все стало. А я поясню тобі чому. Років 10 тому на телебаченні йшов такий проект «Великі українці», якщо ти пам'ятаєш. І до фіналу дійшло 10 українців, про яких вже розказували в ефірі, були багато передач. І якщо ти пригадаєш, то Лесю Українку представляв Роман Віктюк, Шевченка представляв Рибчинський, а Франка представляв Вакарчук. Ще тоді не мега-мега популярний, але вже дуже твердо він тоді про себе заявив. І тоді ще не було, якщо я пам'ятаю, жодної революції, ще ми не знали, що Вакарчук буде настільки, ну, можна сказати, ну, генієм ні, але на сьогоднішній Етапі він є дуже потужний громадський діяч і не тільки музикант, а тоді він так.
Вчора Варшава присвідчилась, вчора в Варшаві.
І Вакарчук тоді, представляючи Франка, він бився за нього в ефірі, він бився за нього. Ми знаємо, що, якщо ви пам'ятаєте, тоді Ярослав Мудрий визнаний був найкращим, найвидатнішим українцем, але Вакарчук тоді для мене відкрив Франка, ну, ще з якоїсь іншої сторони. І тому в мене сумнівів не було, бо я знаю, що Вакарчук дав би добро на те, щоб його музика звучала поряд з віршами Франка.
Ну, ще скажи, що ти дзвонила Вакарчуку і просила.
Якби в мене був телефон Вакарчука, я би відважилась.
Але дивись, добре, нема питань. Ми говоримо про Вакарчука, прозвучала одна мелодія, друга, але в кожному фільмі якийсь саундтрек, в кожному є музична тема, так? От спектакль, дійсно, має бути щось таке. Ти готова щось знайти таку музику? В тебе є воно? Стоп. Оце воно. Час Франка, не зупиняйтесь.
Іван Миськів, наш бережанець, відлуння осені.
Ірина Драбик.
Доброго дня.
Доброго дня. В ділю Франка.
Чи не міг би я оглянути ваші бібліотеки?
Будь ласка.
Пані,
Олена.
дякую, я оглянусь.
Будь ласка, будь ласка, ви будьте як вдома.
Отак виглядають мої праці. Тяжко давалися вони мені. О, пізнаю. Дрогобич, видавництво «Коло». Шикарно, ошатно, по-панськи. Місто, де я навчався в гімназії.
Вибачте.
Слухаю вас.
Ви Франко?
Так, Іван Якович Франко. Пані Олено.
Вітаю вас, Бережана.
Подивлюся ваші, я вже трошки бачив бібліотеку Бережанську.
Прошу, прошу, прошу. Ви були в Краснопущі, оглядали бібліотеку Потоцьких в раю. Прошу глянути і наші фонди.
Ваші три бібліотеки.
Фонди, так.
Добре, дякую. Чимало нас було в нашій братії, нашого ремесла письменників. А отут Франко, дуже цікавий Франко, подобається він навіть мені. 1926 рік, Франція, ліонські ткачі виткали на тканині портрет Франка. Кажуть, що був Шевченко і Леся Українка такі. Продавали і збирали гроші, аби поставити пам'ятник Франку у Львові. А тут я бачу мої праці і про мене. Лис Микита. Добра справа була зроблена і паном Мельником. Перекладено англійською, щоб читали в світі. Та й ілюстратор Едвард Козак. Взагалі мені з художниками таланило. Лян Панькевич акорди зробив. Олена Кульчицька, бережанка, до речі.
Іван Франко був шикарним видавцем. Він знався на тій справі добре. І на Якимович добре ту книжку зробив. Подобається мені і як про мене написав Ярослав Грицак, пророк у своїй вітчизні. В газеті «Час Франка» там є той малюнок, і як мене життя било. Дуже добре це зроблено. І так, як написав Грицак про мене, добре написав. З тої книжки Тамари Гундорової я єдине можу сказати: невідомий Іван Франко. Під цими словами можуть підписатися 99,9% українців. На жаль, залишається Франко для нас невідомим. Кілька слів про так званих донецьких. 2 роки тому приїхали гості з Донецька. І привезли вони таку книжку «Історичні орнаменти», в якій війшло взірці орнаментів великих українців вишиванок. Є тут і моя вишиванка, та, в котрій мене поховали в позиченому гробівці. Бачу тут і листи, чимало листів і Чайковського, Лепкого, учнів Бережанської гімназії, які просили вислати вісника. Бачу тут і таку цитату. Коли я знайомився з партіями марксистів, соціалістів, демократів та лібералів, то за спиною кожної з них я побачив хитрий писок жида. Не мої це слова. Приписали мені, аби розсварити. І так нелегку братію вчених мужів і критиків, які писали про Франка так зване єврейське питання. Днями, недавно, буквально місяць тому, напевно, вийшла така книжка Іван Франко «Мойсей» і Герцля «Єврейська держава». Складне то питання Франко і євреї, але облишимо його. Знаю, що Франкіана музею книги вийшла. Бережанці про мене трохи пам'ятають. 1057 позицій в книжці. Значить, 1057 предметів, книжок, листів, пов'язаних зі мною, є тільки в музеї книги. Я звернув увагу на ці томи, пані Олено, і
На жаль, немає в нас 30.
немає у вас 31-го тому.
Така сумна історія з ним. Його в один з періодів історії нашої спільної вилучили зі всіх бібліотек. Цікаво знати, що ви там такого написали.
Знаю, його і нема навіть в музеї книги, тому ми його позичили в одній з бібліотек міста Бережани.
Що я там написав такого? Не знаю, чи варто було його вилучати на деякий період, але там є моя такий дещо про себе самого. І цю цитату, яку майже всі знають, на 31-й сторінці, про мій руський патріотизм, то не сентимент, не національна гордість, то тяжке ярмо, покладене долею на мої плечі. Я можу здригатися, можу тихо проклинати долю, що поклала мені на плечі це ярмо, але скинути його не можу. Іншої батьківщини шукати не можу, бо став би підлим перед власним сумлінням. І якщо щось полегшує мені нести це ярмо, так це те, що бачу руський народ, який хоч гноблений, затемнюваний і деморалізований довгі віки, який хоч і сьогодні бідний, недолугий і безпорадний, а все-таки поволі підноситься, відчуває в щораз ширших масах жадобу світла, правди та справедливості і до них шукає шляхів. Отже, варто працювати для цього народу, і ніяка праця не піде на марне. І я думаю, тут не так та цитата, яка дуже не сподобалася нинішнім так званим громадам. В промові до 25-ліття мого ювілею я сказав такі слова. Я там два рази виступав під час урочистості і потім вже на бенкеті за столом. В кожнім часі я дбав про те, щоб відповісти потребам хвилі і заспокоїти злобу дня. Я ніколи не хотів ставати на культурне, ні щадіти себе. Я ніколи не вважав свого противника занадто малим. Я виходив на всяку арену, коли боротьба була потрібна для прояснення справи. Я знаю, що з моїх творів дуже мало перейде до пам'яті будучих поколінь. Але мені це байдуже. Я дбав поперед усього про теперішніх, сучасних людей. Як син селянина, вигодований твердим мужицьким хлібом, я почував себе до обов'язку віддати працю свого життя тому простому народові. Вихований у твердій школі, я відмалку засвоїв дві заповіді. Перша – то було власне почуття того обов'язку, а друга – то потреба ненастанної праці. А тепер написали, що навіть не ті дві цитати були причиною вилучення, а цитата така. Модно про громади говорять, утворюють, не утворюють громади. Нехай громада почує компліменти від мене. Я любив іти в ряді і любив, але такого ряду не було. І це було моє нещастя. Я крутився як вівця, і замість іти уже з протертою дорогою, сам мусив протирати її.
У нас було і є замало людей до найпростішої роботи. Це одна хиба громади. Друга, у нас уже така вдача, що любимо, уживши прикладу з війська, свого флюгельмана правофлангового вічно штуркати, аби схибив з дороги і не йшов рівно з другим. Я дізнавав цього штуркання безнастанно від своїх і чужих. Оце поштуркування і випихання другого не дозволяє нам йти рівним рядом. Якби з мого досвіду я мав подати громаді яку науку, то вона була би така, як у війську. Ріхтунхальтен. Рівний ряд. Оце мої слова правди для громади. Залишу цей 31-й том для нащадків.
Ви у вишиванці сьогодні.
Так, я той, хто запровадив моду носити вишиванку до блюзи.
І це вже інший Франко.
Антракт.